Скляні пляшки, купа пластику та поліетилену – це лише частина відходів, які можна побачити у полі неподалік села Салівка. Стихійне сміттєзвалище влаштували місцеві мешканці, які не хочуть добросовісно сплачувати за організований вивіз сміття. Історія цього сміттєзвалища розпочинається ще з часів існування Салівської сільської ради. Тодішня сільрада своїм рішенням утворила на цьому місці саме звалище твердих побутових відходів, а не полігон, як того вимагає чинне законодавство. Все своє сміття мешканці Салівки та прилеглих сіл звозили сюди практично безконтрольно. Після приєднання Салівської сільської ради до Горішньоплавнівської територіальної громади було прийнято рішення про вивезення сміття мешканців навколишніх сіл на полігон твердих побутових відходів міста Горішні Плавні. А на стихійному звалищі було проведено санацію та прийнято рішення про його закриття з подальшою рекультивацією.
Мешканці сіл були повідомлені, що більше туди не можна вивозити сміття, і почали надавати послугу. Виконавець послуг – це комунальне підприємство «Спецеко». З вересня 2020 року підприємство надає послуги з вивезення сміття у селі Салівка, Карпівка, Махнівка.
Щопонеділка спецтехніка комунального підприємства «Спецеко» об'їжджає всі вулиці навколишніх сіл та збирає сміття, яке селяни виставляють біля своїх домогосподарств. Більшість мешканців такою послугою задоволені.
Сюди виставляємо, тут його забираємо і все. Гілки такі рубаємо, хто куди на мангал, хто куди таке.
Мішки ми грузимо і забираємо на прицеп, і вони вивозять. Ну, так як раніше було, звісно, то тоді возили туди сміття, як оце цього не було. А тепер раз стали забирати, то тепер, звісно, хорошо.
Собирають сміття по дорогам. Навіщо засоряти все, що належить народу і Україні, і робити з цього мусорку? У нас і так багато мусора всього.
Кожного понеділка в 12, отам десь около часу, заїжджав завжди трактор, завжди сміття забирається, завжди забирається.
Це зручно.
Дуже зручно, дуже зручно. Виставив кульочок, ми так ото стараємося з дівчатками в кучу зложити, це по селу і все. Ну ми живемо ж не то, що по центральній, по центральній тут взагалі люди, які ж баули виставляють. То дуже зручно.
Яке сміття буває? Габаритне, негабаритне?
Та все, яке хочеш, чесно сказати. Є метал, шифер, ветки, колючі. Ну, дерева колючі є вже попадаються.
Все забираєте?
Все.
Втім, як виявилось, не всі мешканці справно сплачують за послугу управління з відходами, а дехто і донині не уклав договір з комунальним підприємством про вивіз сміття.
Послуга коштує на одного мешканця 20 гривень на місяць. Всього 20 гривень. Це не такі великі кошти, навіть якщо там 3 людини, да, мешкає в будинку. Але вони все одно не платять, і це як, ну, потрібно себе в першу чергу не поважати, щоб вивозити це сміття, десь його викидати, коли в тебе приїжджає постійно, забирає це сміття трактор.
Я не можу вам сказати, дорого це чи не дорого, в кожної людини свій дохід іде. Це, звісно, діло кожного, але куди вони те сміття дівають?
Ну, ми в принципі, вже здогадуємось.
Вони ж туди ж і вивозять.
Ну, воно ж як? Так вивіз даром, а так треба щось платити.
Ні, дорого, а що? А як? Безплатно? Безкоштовно? Ну, за все ж платять.
А куди сміття оте вивозить? Я розумію, в пакетиках ще можна щось на прицеп. А якщо щось більше, палити не можна. Що з ним робити далі? Із сміттям?
Воно ж якщо летить оте сміття, то воно летить на поле, в ліс, скрізь кругом. А дівчатка з ПЦЕКО потім ходять, його збирають. Там і дітей раніше посилали, поки діти тут були. Так що я думаю, що це правильне рішення, а СПЦЕКО трудиться молодці вже ж давно, як заключили всі люди ж договір, то вони гарно так.
Двічі на рік спеціалістами департаменту житлового комунального господарства Горішньоплавнівської міської ради проводяться обстеження звалища на наявність засмічення. Попри всі зусилля комунальників, сміття менше не стало.
Спеціалісти департаменту жилищно-комунальних послуг виїхали на місто. Дійсно зафіксували, що близько 400 кубічних метрів сміття було вивезено свіжого сміття, тому що після зими було видно, що це сміття вивезено недавно. Провели невеличке розслідування, знайшли трьох причетних осіб із числа жителів села Салівка. Ну, на них були складені адмінпротоколи, була проведена робота по недопущенню подобного.
Щорічно на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ на території громади виділяють кошти із місцевого бюджету.
Комунальне підприємство «Спецеко» займається потім ліквідацією цих несанкціонованих звалищ. На це використовується дуже великий ресурс, як матеріальний, так і робота людей, тому що дуже важко технікою заїжджати в ці лісні масиви. Приходиться вручну збирати це сміття, це дуже довго, дуже затратно.
У міській раді наголошують, питання остаточної ліквідації стихійного сміттєзвалища триматимуть на контролі, а на громадян, які продовжуватимуть вивозити сміття у поле, складатимуть протоколи та притягатимуть їх до відповідальності.
Ми будемо залучати поліцію і будемо подавати до суду, то через суд можливо на ці особи покладати і витрати, які громада витрачає на збор і вивезення, ліквідацію цих звалищ.